Всім привіт, дорогі друзі, ви на Snike 23. І сьогодні я вам буду дуже сильно дякувати. Дякую вам за 12 підписчиків за стільки часу. Раніше я знімав на MrMaxiKing.com, і тому це було 2 чи 3 місяці назад. Але просто я думав, що це буде дуже швидко набиратися, вот чого тоді Івангай набирає так багато і так далі. Но я тепер думаю, що 12 підписчиків за 3 тижні це вообще огромна цифра. Так що дякую вам за 12 підписчиків. Будь ласка, кажіть своїм друзям мій канал, щоб я мав більше лайків і мав мотивацію більше знімати. Розумієте, думаю. Ще хочу сказати, що дуже дякую Олегу. Let's Play Go. І дякую тим, хто підписався на мій канал. Ну що ж, якщо вам сподобалося моє відео, став лайк і підписуйся на мій канал. Так що так само пиши свої коментарі. З вами був Снейк. Всім па-па-па-па. Чао! Туру-ту-ту-тут. Ту-ту-ту. Підписуйся і лайки став, будь ласка. Пока!